Вправа дев'яносто вісім. Визнач на око вид кожного кута. Перевір за допомогою косинця. Виконай відповідні записи. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку зробимо це на око. Так і запишемо на око. Ну, на око для мене кут М у нас гострий. Пишемо кут М гострий. Потім кут Б на око прямий. Так. Кут С тупий. Кут Д гострий. Так, ну а кут К, ну, напевно, гострий. Ні, кут К, я думаю, що прямий. Кут К прямий. Є. Ну, а зараз перевіримо за допомогою косинця. Пишемо за допомогою косинця. Так, у мене косинця насправді немає, але є така лінійка, яку можна використовувати як косинець. Так, ну що ж, як ми її будемо використовувати? Ну, наприклад, тут є дві позначки. А, ось вони. Я їх поставлю біля однієї з прямої. Тоді оцей у нас буде як косинець використовуватися. Видно, що кут М у нас менший, ніж прямий кут, тобто він гострий. Пишемо тоді кут М гострий. Далі пишемо кут Б. Ну що ж, беремо тоді мою лінійку, імпровізований цей косинець, і е, ставимо так, щоб у нас тут вздовж однієї прямої видно, що якщо поставити, то у нас цей кут якраз і буде прямим. Ось він. Так, пишемо кут Б тоді прямий.
Так, є. Кут С. Пишемо кут С. Беремо лінійку. Так. Розташовуємо її. Видно, що кут С у нас більший, ніж прямий кут, і він буде тупим. Пишемо кут С у нас тупий. Далі кут Д. Беремо лінійку і ось розташовуємо так, щоб нижня сторона у нас йшла по одному. Ну що ж, видно, що у нас кут Д менший за прямий кут, тобто він гострий. Пишемо кут Д гострий. Ну і останній кут К. Найскладніше тут буде сказати. Ну нічого, беремо лінійку і добиваємося того, щоб тут було вздовж одного з кутів. Так. Видно, що тут у нас цей кут К прямий. Пишемо кут К прямий. Ну що ж, давайте порівняємо тоді М гострий і там, і там, Б прямий, С тупий, Д гострий і К прямий. Ну що ж, на око тоді ми відгадали, які кути. Хоча, звичайно, найкраще це робити за допомогою косинця, ну або пізніше будемо говорити транспортира. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.